Першу цього року колону з гуманітарною допомогою Ріната Ахметова відправили в Донецьк. За 2,5 роки наймаштабнішої гуманітарної місії на сході країни це вже 282-га колона. За її пересуванням стежить кореспондент Событий Ростислав Сисоєв. Він з нами на прямому зв'язку. Ростиславе, куди вже дісталися вантажівки?
Олена, водії в дорозі вже 9-ту годину, позаду сотні кілометрів, а попереду ще лінія зіткнення. Рано вранці машини вирушили з Дніпра і зараз знаходяться на пункті пропуску Новотроїцьке, де проходять перевірку. 40 20 машин в колоні, і взагалом вони везуть 400 тонн продуктів. На цю допомогу вже чекають літні люди, діти та інваліди, всього сотні тисяч людей. І відомо, що штаб Ріната Ахметова з перших днів бойових, з самого початку бойових дій на Донбасі допомагає мирним мешканцям з обидва боки лінії розмежування. І з нами зараз директор гуманітарного штабу Ріната Ахметова Олександр Вишняков. Олександре, скажіть, чи все зараз у вас йде за планом?
У нас все идет по плану. Первая в этом году автоколонна гуманитарного штаба сейчас проходит оформление на контрольно-пропускном пункте Новотроицкое. Все продукты, которые входят в состав гуманитарного набора, прошли проверку качества при загрузке в автомобиле. На все партии продукта у нас есть сертификаты соответствия. Если обстановка позволит, в течение 2 часов мы завершим оформление, и колонна направится на неподконтрольную Украине территорию, где помощь ждут сотни тысяч стариков, женщин, детей и инвалидов.
Дякую, дякую, Олександре. Ну, якщо все надалі буде добре, то вже ввечері гуманітарна допомога від Ріната Ахметова буде в Донецьку, а ми будемо надалі стежити за рухом колони. Олена.
Дякую. Ростислав Сисоєв стежить за перетином лінії розмежування першої цього року гуманітарної колони штабу Ріната Ахметова, яка прямує в Донецьк.